Ця решітка, вона масивна, вона агресивна і вона додає спортивності цьому автомобілю. Він хоче бути таким сучасним, молодіжним та агресивним. Це в нас повороти і це в нас денні ходові вогні. Кліренс, до речі, цього автомобіля складає сто вісімдесят шість міліметрів. Тут обов'язково буде вже автозапуск. Ну, якби не цей спойлер, вона би була реально просто кругленька. Друзі, всім привіт! З вами канал «Авто на дотик», мене звати Сергій. І сьогодні я вам покажу абсолютно новий автомобіль, абсолютно нову модель, яка щойно з'явилась в Україні. Звичайно, вона зараз знаходиться в Одесі. І цей автомобіль називається JETOUR X п'ятдесят. Зараз в Україні є дві комплектації. Одна називається Luxury, друга називається Premium. Сьогодні ми будемо вивчати саме Premium, вона краще. Різниця в тому, що в Luxury буде лише механічна коробка, там буде звичайний двигун, не турбовий, а ось тут вже буде ста сорока семи кінськосильний двигун, один і п'ять турбобензиновий, і він буде працювати вже з шестиступеневим роботом з подвійним мокрим зчепленням. Комплектація преміум – це буде обов'язково передній привід. В нього гарантія п'ять років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Ну і міжсервісний інтервал буде складати рік або десять тисяч кілометрів. Подивитись вживу цей автомобіль можна буде на Київському шосе в місті Одеса в офіційного дилера «УКРАВТО Одеса». Ну і звичайно, якщо ви захочете купити собі цей автомобіль, то ви зможете скористатися промокодом «авто на дотик», який я залишу тут під відео. Для тих, хто знає, що таке автомобіль JETOUR, він знає, що ключ виглядає ось так. Підходь, будь ласка, ближче, тут обов'язково буде вже автозапуск. В цій комплектації буде лед оптика, і ближня, і дальня, і тут лінзи. Це в нас повороти, і це в нас денні ходові вогні. Що мені надзвичайно подобається, так це передня частина цього автомобіля. Ця решітка, вона масивна, вона агресивна і вона додає спортивності цьому автомобілю. Ця решітка, неначе багато водоспадів, да, так виглядає, наче тут ручійочки якісь будуть спадати донизу.
Є елементи хромовані, ну, звичайно, напис JETOUR обов'язково великими буквами. Без цього китайські виробники не хочуть робити свої автомобілі. Ну і, звісно, багато чорного глянцю, що, в принципі, зараз а, виглядає сучасно, модно, і мені це також подобається. Є окремі елементи з сірого такого сріблястого пластику. Ну і тут вже матовий пластик понизу, він повністю буде як обод по нижній частині всього автомобілю. Закруглення переходять далі і йдуть повністю аж по задню частину автомобіля. По факту цей міні-кросовер є як купеподібний кросовер. Ну, ви потім зрозумієте, що я мав на увазі, тому що задня частина реально така теж округлена і вона робить його більш спортивним навіть позаду. Збоку вивчаємо цей автомобіль. Як я і казав, оці матові пластикові деталі, як окантовка повністю по кузову, ще раз говорять про те, що це кросовер. Кліренс, до речі, цього автомобіля складає сто вісімдесят шість міліметрів. Колеса бачимо, що мають вісімнадцятий розмір в цій комплектації в преміум, тому що в лакшері будуть сімнадцяті. Також відразу можу вам сказати, що це китайський виробник і розмір його буде двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять вісімнадцять колеса. Тут є фетрові такі а, накладочки, які закривають, ну, скажімо так, краще роблять в дорозі менше шуму. І, звичайно, я обов'язково пізніше підніму цей автомобіль на підйомник, і ми разом з вами його повивчаємо ще знизу. Переходимо далі. Відразу можу показати, що є камера триста шістдесят, так само це лише в цій комплектації. Тут же будуть датчики сліпих зон. Ну, і я скажу, для цього кросовера, ну, прям комплектація реально жирнюча, і мені це подобається. Можете про це написати, як ви вважаєте, там, для автомобілів, які а, в класі ес ю ві компакт, коли ці всі опції є, класно це або ні. Безключовий доступ, кнопочка натискання. Єдине, що вона знаходиться лише на водійському, на водійській двері. Тут у нас матовий пластик. Мені подобається, коли глянець, але глянець обов'язково треба, ти пам'ятаєш, робити бронювання на ньому. Тут на цьому ви можете зекономити трохи грошей. Є релінги і люк, який я вам також пізніше покажу. Обов'язково маленькі хромовані деталі повинні бути і в цьому автомобілі. І ця хромована деталь повністю як лінія впирається в кришку багажнику. Задня частина цього автомобіля, як я і казав, виглядає повністю закругленою. Якби не цей спойлер, вона би була реально просто кругленька. Ось тут знаходиться задній стоп, додатковий задній стоп-сигнал. Напис JETOUR хромований на півкришки багажнику також обов'язково тут є. Ну і, звісно, назва самої моделі знаходиться у нас ось тут.
Натискаючи на цю кнопку, ми відкриємо кришку багажника. Тобто вона розташована не посередині, а трохи правіше. Камера заднього огляду розташована чітко по центру. Ну і датчики паркування бачимо, що знаходяться ось тут. Тепер більш детально покажу вам, що саме тут знаходиться. Стопи, коли ми натискаємо на гальма, отут будуть світитися. Єдина не лед лампа – це показчики задніх поворотів. Габарити в нас йдуть аж ось тут і ось тут. Цей елемент і цей, нічого в ньому немає, там немає лед, та будь-яких ламп там взагалі немає. Ось такі окремі елементи дають цьому кузову більш спортивний дизайн. Катафоти знаходяться тут і зліва так само, а це вже задні вогні, коли ми вмикаємо задню передачу. Задній бампер так само має якісь такі лінії зверху донизу. Ну і це теж, по суті, повторює передню частину. Габарити цього автомобіля ви зараз побачите на екрані, а колісна база складає дві тисячі шістсот один міліметр. Тепер я вас запрошую подивитись його в салоні. І те, що відразу мені подобається і хочу, щоб ви це побачили, це те, що в цьому класі двері повністю зачиняє порог. Це реально круто, це зручно і це буде, по суті, зручно для людей невисоких, ну або для жінок, в яких буде якийсь великий об'ємний одяг. Тут в нас м'яка деталь. Ця штука виглядає, наче вона світиться, це глянець і всередині от такі візерунки червоні, але по факту це просто гарна картинка. Тут у нас екошкіра, екошкіра і є червоні лінії. По суті, воно ще раз показує, що автомобіль натякає на те, що він спортивний і що він хоче бути таким сучасним, молодіжним та агресивним. Є елементи такі глянцеві, і тут у нас блок склопідйомників. Не маленькі такі місця для пляшок або для якогось бруду, ну і тому подібне. Да, сюди трохи ближче. Тут буде додатково більше на дві подушки безпеки, ніж в комплектації Luxury. Кермо має такий зріз знизу, як версія джі ті. Це теж говорить про те, що він спортивний і мені подобається, як він виглядає. Можете про це теж написати, подобається, як виглядає кермо або ні. Цей блок вимикання, вмикання і ес пі, дзеркала складаються автоматично, до речі, лише в цій комплектації. Ну і ось ця кнопка складання. Тут у нас електропривід дзеркал, а тут вже підігрів лобового скла. Круїз-контроль з лімітом скор-, швидкості в нас ось тут, і цей блок, е, за нього відповідає. Звичайна подушка це в нас є. І тут приймаємо дзвінки, тут ми можемо перемикати або музику, або канали, і є голосове керування лише в цій комплектації, але єдине, що воно буде обов'язково на англійській мові.
Бачиш, да, що така от маленька сіточка – це підігрів лобового скла. Елементи ж червоні, отут вони також залишилися, екошкіра, продовження з дверей є і ось тут м'ягеньке. Soft-touch панелька, має такий теж прикольний візерунок. Ну і тут подвоєний екран, обидва мають десять і двадцять п'ять дюймів. І, по суті, вони такі ж, здається, як і в JETOUR X сімдесят плюс. І нещодавно я вам показував, як виглядає Chery Tiggo чотири, там такий самий екран. Електропідсилювач керма. Далі продовжується кнопка натискання запуску двигуна. І ось тут теж екошкіра. Глянець красиво з екрану переходить далі. І ось ці візеруночки продовжуються тут по краям, ну і, звичайно, на дверях так само і з тієї сторони. Датчики світла, датчики дощу в цій комплектації будуть обов'язково. Так само тут же буде люк, біла стеля. Ось, подивись на люк. Цю штуку треба ось таким чином відчиняти, зачиняти. Регулювання керма є, також в цій комплектації вже електросидіння. Воно має багато напрямків, але єдине, що тут не буде пам'яті, на жаль, сидінь. Але все одно я вважаю, що для такої комплектації, для такого класу, ну це круто, що воно є. Об'єм багажнику триста дев'яносто літрів, і якщо ми складаємо задній ряд, то буде тисяча двісті шістдесят два літри. Це в нас аварійний знак, полочка, до неї ми також вже звикли. Тут тверда поверхня, і тут такий м'який матеріал ще додатково вклеїли, щоб не було додаткового шуму. Оцю штуку можемо з вами опустити трохи нижче, і от в цьому положенні в нас буде вже триста дев'яносто два літри. Повертаємо назад і фіксуємо в своєму місці. І бачимо, що тут також є докатка, тобто маленьке колесо, ну і домкрат у нас з балонним ключем знаходиться ось тут. Я маю зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Про що я? Про те, що колісна база, я казав, дві тисячі шістсот один міліметр. Сидіння, як було попереду налаштовано під мене, так воно і залишилось. І, незважаючи на це, місця мені вистачає. Двері задні, по суті, виглядають так само, як і попереду. Єдине, що відрізняється, звісно, це тут об'єм. І ось тут, незважаючи на те, що малюнок залишився таким же, тут просто буде, е, саме в цьому місці твердий пластик.
Обов'язково покажи, як виглядає екошкіра, і мені подобається, сподіваюся, це реально сподобається і вам. Прикольний візерунок, шви зроблені гарно. Ну, звичайно, є оці червоні стрічки, які ще раз показують, що цей автомобіль натякає на спорт. Є обов'язково підлокітник з двома підстаканниками, кріплення Isofix і сидіння переднє позаду виглядає ось так. Є місце для якихось ваших речей. Повітряні дефлектори задніх сидінь <laughs> є навіть в цьому автомобілі. Тут у нас два ю ес бі, тут місце для вашого смартфону. І в цій комплектації ще буде підігріви задніх сидінь. Три режими. Ну, разве це не круто? Ну, мені здається, що це круто. Єдине, що не круто, це біла стеля. А тепер я вам розкажу про серце цього автомобіля, а саме про двигун. Він мені вже давно знайомий, та й не лише мені, а й тим, хто любить марку Chery та Jetour. Тому що цей двигун, такий самий двигун, стоїть в автомобілі Chery Tiggo сім Pro, в Chery Tiggo сім. І це буде в нас один і п'ять турбобензиновий двигун, в якого сто сорок сім кінських сил та двісті десять ньютонометрів крутного моменту. Він працює в парі з шестиступеневим роботом з подвійним, вже з мокрим зчепленням. Ну і це, звичайно, буде передній привід. Максимальна швидкість цього автомобіля буде сто вісімдесят п'ять кілометрів і в середньому витрати пального сім і три літри. Можеш більш детально показати, як він виглядає тут, ну, щоб ті, хто будуть сум-, сумніватися в тому, що це той самий двигун, щоб вони могли побачити та точно в цьому переконатись. Є елемент, який нагадує мені інший бренд, і це бренд Kia. А що саме мені нагадує, так це оця панель, яка відповідає за клімат-контроль. Ось тут сенсорна, достатньо натиснути, бачимо, що виводить це на цей головний екран. І я відразу можу вам показати, що підігрів керма вмикається тут. До речі, це не клімат, це електронний кондиціонер. Тобто режиму авто тут немає. Куди воно буде дуть, ми з вами бачимо. Підігрів передніх сидінь тут вмикається, підігрів задніх ось тут. Є, звичайно, розпотівання вікон, ну і підігрів заднього скла та бокових дзеркал вмикається ось там. Тут же Android Auto є підключення, тут є Apple CarPlay. Ну, мені це теж подобається. Я вважаю, що в сучасних автомобілях воно обов'язково повинно бути. Причому воно буде бездротовим підключенням. Тут у нас ю ес бі, Type-C розеточка, ще один ю ес бі, це щоб прослуховувати музику, це щоб заряджати. Ну і дванадцятивольтова розеточка. В цій комплектації так само ви вже бачите, що є бездротова зарядка. Ось таке спеціальне місце для того, щоб можна було триматись, або виходити, або коли сідаєш в автомобіль.
І воно не дає ніякого окремого там неприємного звуку, скрипу, бачите, жодного немає. Тобто вони реально останніми роками роблять автомобілі, які так само прикольно і виглядають, і зроблені якісно. Перемикання передач у нас відбувається ось тут. Є бокова кнопка, і достатньо натиснути до себе, підтягнути, і воно вмикає драйв. Задня передача вмикається ось так. Паркінг ось тут. Побачили, да, що у нас камера триста шістдесят, про яку я вже говорив. Електронне стояночне гальмо, функція автохолд, яка буде вас самостійно тримати в пробці на драйві. Вмикати, вимикати музику треба натискати ось на цю кнопку. І камера триста шістдесят, ще раз при... ви можете натиснути і побачити її ось тут. Єдине, що я не перевіряв. А, перемикає, перемикає і тут камери. Також є ще одне місце для смартфону, два підстаканники. І ось тут так красиво і якісно зашитий підлокітник всередині бокс. Єдине, що він не, ну, такий, він маленький, невеликий. Екошкіра навіть тут, зручно, м'ягенько. Я думаю, буде зручно, коли будете пересуватись на якісь там великі відстані. Ну і, звісно, давайте подивимось, як виглядає сам головний екран. Він сенсорний. Повертаємось. Тут у нас радіоналаштування, тут Music, тут у нас Bluetooth і клімат. Можемо ще далі піти. Відео можемо дивитися з цієї, от, так що я показую флешечка. Налаштування. Бачимо, що в нас коробка має три режими: Eco, Normal, Sport. Сліпі зони, втримання в полосах. Коли даєш назад, воно також тобі буде показувати, що можна, треба точніше зупинитися. Також є допомога, коли їде хтось або біжить поряд з автомобілем, і ви хочете відчинити двері, і він вам буде про це казати, що не треба, не треба цього робити. Тобто активної безпеки тут прям занадто багато. Ну і втримання в полосі, якщо я не казав, тут також є. Підігрів керма, функція привітання. Так, я швиденько вам покажу і йду далі. А, всі налаштування інші, там час, загальне, так, підказки щодо безпечного перегляду відео. І, ладно, я не буду витрачати ваш час. Бачимо, що тут багато є такого, що можна подивитись. І, як завжди, в нових автомобілях є окремі шторки, які там звідкись з'являються. Ну, ви бачили, що я донизу впустив. Це наші швидкі налаштування. Гучність медіа, гучність телефону, яскравість екрану, вибір режиму, коробки перемикання. Тобто не тут, а ось тут це відбувається. Ну і, в принципі, вимикання екрану. Що тут? А, можна звук прибрати звідси, і я думав, що звідси, звідси ні. Лише на екрані. Підключення Bluetooth. Ще тут ми побачимо, що чи ні. Все. Тепер все.
Датчики тиску, звичайно, в цьому автомобілі також будуть. Люк ми ще раз покажемо. А давай тепер трохи покатаємось. Відразу хотів показати, як вмикається передня камера. Пам'ятаємо, для цього треба вмикати драйв, показати поворот, і вона автоматично буде вмикатися, щоб не було ніякої перешкоди. Зараз ми їдемо з вами на екорежимі і тро-, трохи натисну швидше. Коротше, вона активно почина-, починає розганятися лише з шістдесяти кілометрів. Давай ще раз спробуємо. Ну, я розумію чому, тому що екорежим, він сам по собі комп'ютером не дає швидко розігнатися, не дає сильно там викидати оберти. Якщо їхати плавненько, то прям круто, мені подобається. Тут двигун як в Tiggo сім Pro, і, наприклад, сім Pro вона і важче, і більше, і ну, їй це складніше робити, щоб було, знаєте, як відчуття, що вона спортивніша. Тут, наприклад, ти собі натискаєш, вона м'якенько, м'якенько, м'якенько їде, потім є трохи крик двигуна, але от коли шістдесят, вона прям хоче їхати і, і вона їде. І їде навіть плавно. Коробка перемикає круто, на великій швидкості взагалі не відчувається перемикання. Якщо плавно розганятися, то і ми її навіть не будемо відчувати. Да? Не, не відчувається перемикання передач зовсім. Ну, тобто робот в цьому випадку працює класно. М'якість. М'якість підвіски мені теж подобається, тому що ну, це один з небагатьох кросоверів, компактних кросоверів, в яких позаду незалежна підвіска. Це теж важливо для тих, хто купує собі новий автомобіль. Тобто, розуміючи, що коли стоїть ззаді балка, то вона більш жорстка позаду і, звичайно, вона перекидає автомобіль, коли ти там наїжджаєш на якісь нерівні поверхні. А ось коли працює незалежна багатоважельна підвіска і позаду, то вона м'ягенько відпрацьовує, ну і немає оцих неприємних стуків і звуків. Ну і, звісно, немає пересувань кузова по дорозі. Ну, прикольно. Електропідсилювач керма, він працює відразу. Розворот автомобіля до п'яти з половиною метрів. Слухай, ну вона слухняна. Її не кидає, не перекидає.
І реально по ямам вона працює чотенько. Коротше, мені здається, що вам вона сподобається. Принаймні ті, хто будуть проводити тест-драйв, вони зрозуміють, про що я казав. Що це автомобіль для цих грошей, для цього класу зроблений максимально якісно, максимально укомплектований і, в принципі, має не, ну, непогані показники і по витратам пального, і по швидкості, і по тому, як він себе поводить на дорозі. Прикольний автомобіль. Давайте вже поїдемо на сервіс, піднімемо його, і я все ж таки покажу вам, як він виглядає знизу, щоб ви вже повністю зрозуміли, що це за автомобіль, чи вартий він вашої уваги. Тобі подобається? Мені теж. Все, підняли автомобіль на підйомник, як я обіцяв, і сьогодні мені допоможе з його вивченням знизу Владислав.
Привіт.
Друже, привіт. А, відразу покажу, що задня протитуманна фара знаходиться ось тут. Мені здається, я про неї не говорив. А далі тепер твій вихід, будь ласка, показуй, розказуй, щоб люди бачили.
Ну, почнемо з того, що бачимо. По-перше, це вихлопна труба, спортивна, роздвоєна, така сама, як на Tiggo чотири.
Ну, тут натяк на спорт, що зовні, навіть знизу. Ну, зрозуміло?
Так. От. Йдемо далі, добираємось до підвіски, до задньої підвіски автомобіля. Це вже не балка, це справжній підрамник і багатоважелова система, так званий мультилінк. Це три важелі поперекові і один великий повздовжній.
Ну, я вважаю, що це круто, я це вже говорив, коли ми каталися. Насправді воно відчувається, і ми разом з Андрієм, ну, відчули, що коли ти наїжджаєш на ями або якась нерівна дорога, вона набагато краще відпрацьовує від, ну, від тих автомобілів, які позаду мають балку.
Так.
І це круто. Вибач, давай далі.
Ну, це, це сучасна класна підвіска.
Да. Ну, просто для кросоверів компактів зазвичай вони ставлять завжди балку.
Нічого поганого про неї не можу сказати.
А тут я прям здивувався, і ну, воно того варто, я так кажу.
Так, так. Цікаво, що навіть в більш дорогому ціновому сегменті в цьому розмірі кросовера, як завжди, як, як, як правило, теж балка стоїть.
Ну, я про це і кажу.
Так.
Да, давай далі.
А, йдемо далі. Тут у нас паливний бак сорок п'ять літрів.
Да, да, правильно.
Угу.
А щось нагадує?
Tiggo чотири.
Да, ми просто тільки ми вам показували Tiggo чотири, і там, по суті, ну, просто один в один.
Так.
Єдине, що напис тут буде JETOUR, там було Chery і JETOUR на, ну, от тут можна приблизити, показати. А так, форми абсолютно однакові.
Угу. Так. Це резонатор.
Угу.
Йдемо трошки далі. Тут у нас другий каталізатор. От. Е, так як авто це Євро шість.
Да.
От.
І якщо от де я кладу руку, то там знаходиться в нас великий перший каталізатор. Ну, от аж там, аж там, за датчиками кисня.
Ну да, він набагато більше. Так.
От. Йдемо трошки далі. Тут у нас знаходиться передня підвіска, великий передній підрамник, а, важіль, стійка, пружина. Це Макферсон.
Ну, Макферсон ви багато разів вже чули і знаєте, що вона, по суті, однакова на багатьох автомобілях, на багатьох виробниках.
Так. Він простий, він працює, що ще треба?
Так, зрозуміло. На відміну від, наприклад, того ж Tiggo чотири, там був фетровий пласт, ну, захист.
Так.
Тут я бачу, що він просто з твердого пластику.
Так, це пластик.
Ну, це пильник, що там, що там, тому додатково, звісно, краще ставити металевий захист.
Угу. Угу.
А двигун, пам'ятаєш, чий?
один і п'ять. Такий самий ідентичний, як в Chery Tiggo сім Pro.
Турбобензин. Угу. І твоя думка, ну, так як ти маєш е- співпрацю з людьми, які катаються на цих автомобілях, чи багато звернень було по гарантії або, ну, взагалі по Chery Tiggo сім Pro стосовно двигуна?
Щодо Tiggo сім Pro, за всі роки працювання на сервісі, чесно, жодного, жодного випадку звернення клієнтів з проблемами з двигуном. Жодного.
А працюєш ти вже багато років. Так?
Ну, сьомий рік.
Ну, щоб ви розуміли, двигуни Актека, вони реально, ну, я багато разів це казав в своїх відео, що вони дійсно гарно працюють, що вони дійсно мало коли щось там ламається в них, да? І, ну, це гарантую вам, що купуючи такі автомобілі, ви матимете менше проблем. Правильно?
Так, ти правий.
Не за велику кількість грошей.
Так. І тут є ще коробка передач.
Ну, я про неї теж казав, це буде робот з подвійним мокрим зчепленням.
Так, так.
Десятішка. Дякую, друзі. Ну що, будемо закінчувати наш відеогляд. Тобі щиро дякую. І ми поїхали далі. Ось і закінчився ще один наш відеогляд. Нагадаю, це був малюк, який щойно з'явився в Україні, і це JETOUR X п'ятдесят. Я прошу вас, не забувайте підписуватись, ставити лайки, ну і, звичайно, пишіть в коментарях, сподобалось вам це відео, цей автомобіль або ні. Звичайно, приїжджайте до автосалонів, тому що тільки вживу можна побачити і зрозуміти, подобається вам цей автомобіль по-справжньому або ні. Ну і, звісно, якщо є можливість провести тест-драйв, то проводьте також обов'язково. Слава Україні і до нових зустрічей! Пока!